Привіт, Накама! З вами Maka, та сьогодні ми продовжимо серію Сага за сагою, у якій я стисло переказую події манги та аніме Ван Піс. Якщо ви не дивились попереднє відео, то раджу зупинитись та спочатку ознайомитись із ним, а потім вже дізнатись, чим саме займались пірати Солом'яного Бриля на Гранд Лайні. Вже подивились? Добре! Тоді сьогодні в нас друга сага серії Алабаста. Сага Алабасти складається з п'яти арок, які оповідаються впродовж ста сімнадцяти глав манги або ж шістдесяти дев'яти епізодів аніме. Ми продовжуємо з моменту, як мугівари вирушають на Гранд Лайн, але щоб потрапити туди, їм необхідно пересікти Реверс Маунтін. Це буквально гора, на яку можна піднятись вкрай небезпечним висхідним струмом, але завдяки своїм здібностям та командній роботі мугівари долають цю перешкоду та потрапляють на Гранд Лайн, де першим чином бачать величезного кита Лабуна. Луфі рятує величезну тварину від депресії та малює графіті на його чолі. Команда також знайомиться зі старим лікарем Крокусом, який розповідає молодикам, як подорожувати Грандлайном, а також каже, що останній острів – це Лав Тейл, місце, куди змогла дістатись тільки команда короля піратів, і саме там має бути схований єдиний скарб. В цей час на Лабуна нападають таємничі антагоністи Містер дев'ять та Міс Уенздей, які хочуть вбити тварину заради м'яса та доставити до рідного селища. Справи в них йдуть кепсько, тож вони благають Луфі, щоб той доставив їх до острова Віскі Пік, на що Луфі погоджується. Та поки команда відправляється у подорож, ми затримуємось із Крокусом та дізнаємось, що він був знайомий із королем піратів, та слухаємо його роздум на тему, чи дійсно мугівари команда, на яку чекав Роджер. По прибуттю на Віскі Пік команду вітають як героїв та влаштовують свято, але це не більш ніж пастка, оскільки острів населений агентами підпільної організації Baroque Works, які планують схопити Луфі та здати його морським дозорчим заради винагороди у тридцять мільйонів бері. На їх нещастя, незважаючи на вражаючу кількість вжитого алкоголю, Зоро не втрачає пильності та долає близько сотні мисливців за головами. В цей час прокидається Луфі, який, не зрозумів ситуації, починає битись із Зоро. Тим часом на острів прибувають ще кілька агентів Містер п'ять та Міс Валентайн. Вони шукають зрадника в своїй організації, але дуже невдало стають на заваді в бійки Луфі та Зоро та, як то кажуть, потрапляють під гарячу руку. Після побаченого Міс Уенздей розкриває мугіварам свою справжню особистість. Насправді вона принцеса Алабасти Нефертарі Віві. Вона пояснює, що лідер Baroque Works Сір Крокодайл, один з морських воєвод, намагається розв'язати в Алабасті громадянську війну заради своєї таємничої мети. Тож Віві Потайки долучились до організації, аби дізнатись його плани та знайти спосіб протистояти йому. Мугівари вирішують допомогти Віві врятувати її королівство, але безпосередньо перед відплиттям вони зустрічають віце-президентку Baroque Works, міс All Sunday, яка пропонує свою допомогу, але Луфі відмовляється, та ми разом із командою прибуваємо до острову Літл Гарден, який населений динозаврами, парою велетнів, а також ще купкою агентів Baroque Works. Велетнів звуть Дорі та Брогі, та останні сто років вони задіяні в нескінченній дуелі. Вони б'ються так довго, що вже й забули, чому саме вони розпочали цю дуель. В минулому вони обидва капітани піратів із винагородою в сто мільйонів бері за кожного. Тож агент Baroque Works містер три вирішує перервати їх дуель задля отримання нагороди за велетнів. На відміну від минулих агентів, містер три та міс Голден Вік складають справжню конкуренцію Мугіварам. Містер три спромагається спіймати Зоро, Намі та Віві у пастку завдяки здібностям свого диявольського плоду, який дозволяє контролювати віск. А міс Голден Вік подавляє Луфі завдяки малюванню. Тож порятунок команди полягає на плечі Усопа та Кару, їздової качки Віві. Їм вдається врятувати команду, після чого разом вони долають агентів Baroque Works. У знак подяки велетні Дорі та Брогі допомагають мугіварам втекти з острова, відправляючи їх крізь величезну рибу, відому як Пожирач островів. Ми дізнаємося, що велетні вступили в дуель, оскільки не могли вирішити, хто з них спіймав більшу рибу. Але тепер, коли ми помирили велетнів, ми можемо відправитись до Алабасти, так? Ні. Під час подорожі Намі починає лихоманити, та аби врятувати навігатора, мугіварам треба призупинити місію та знайти лікаря. Через це вони прибувають до острову Драм, зимового острову, на якому нещодавно побував відомий пірат Маршал Ді Тіч, через що місцевий король Вапол втік з острову. Треба відмітити, що Вапол гівнюк, тож він забрав усіх лікарів разом із собою. Усі, окрім однієї лікарки, яку місцеві кличуть відьмою Курехи, яка поселилась у королівському замку на верхівці гори. Тож Луфі доводиться вдертись на гору, тягнучи при цьому травмованого Санджі та хвору Намі. На верхівці гори трійку зустрічає лікарка Куреха та її асистент, олень на ім'я Тоні Тоні Чопер. Чи напіволень. Чопер народжений оленем, але він з'їв диявольський фрукт людина-людина, який дозволяє йому перетворюватись на людину, а також купку гібридних форм. Та авжеж розмовляти. Через це його зграя вигнала його, а люди у селищі вважали монстром. Єдиний, хто не жахався Чопера, оцей дідусь, лікар Хірілюк, який стає ментором Чопера. Різні трагедії призводять до того, що Хірілюк позбавляє себе життя перед фортецею Драм, надихаючи Чопера стати лікарем, який вилікує усі хвороби.
Через це Чопер благає Куреху взяти його в учні. Досить скоро після прибуття Мугівар на острів повертається король Вапол із метою повернути собі трон, але нагадаю вам, що він гівнюк, тож Луфі разом із Чопером долають його, після чого Олень долучається до команди, аби подорожувати світом, зміцнюючи свої навички лікаря та наближаючи виповнення своєї мрії. І ось тепер ми прибуваємо до місця головних подій, а саме до пустельної країни Алабасти. Але прямо перед прибуттям команда зіштовхується з агентом Baroque Works Бон Клеєм, оскільки він не знає, що перед ним головні цілі його організації, а Мугівари не знають, що він агент, вони швидко стають друзями. Та Бон Клей показує усім здібності свого диявольського фрукту, який дозволяє йому перетворюватись на будь-кого, до кого він доторкнеться. Під час показу своїх здібностей він перетворюється на батька Віві, Нефертарі Кобру, короля Алабасти, через що Віві викриває, що Бон Клей агент Baroque Works, та коли групи розділяються, Мугівари малюють хрестик на лівій руці, аби довести, що перед ними Накама, та не бути надуреними Бон Клеєм у майбутньому. На своєму шляху крізь Алабасту Мугівари зустрічають Смокера, капітана морських дозорчих, з яким вони бились у Логтауні, а також Портгаса Ді Ейса, старшого брата Луфі, який допомагає їм втікти від дозорчих, а також дає Луфі частину своєї життєвої картки та вирушає на своє особисте завдання – пошуки чорної бороди. Команда прибуває до міста Рейнбейс, де разом із Смокером вони опиняються у пастці Крокодайлу у підвалі казино. Але усім вдається врятуватись завдяки Санджі та його здібності гамселити банани. У вдячність за свій порятунок Смокер припиняє переслідування Мугівар, які вирушають до столиці, аби не дати розпочатись громадянській війні. Але Крокодайл не дозволяє їм піти так легко, тож Луфі залишається, аби прикрити відступ команди. Крокодайл – володар диявольського фрукта Суна Суна, це тип логія, який дозволяє йому контролювати, а також перетворювати своє тіло на пісок. Тож він з легкістю перемагає Луфі посеред пустелі та залишає нашого гумового улюбленця помирати, але його рятує таємнича міс Ол Сандей. Тим часом Мугіварам не вдається попередити війну, тож місто стає полем бою, під час якого кожен з Мугівар б'ється з високоранговим офіцером Baroque Works. Намі вперше б'ється один на один, Усоп разом із Чопером долають офіцерський дует Baroque Works, Санджі перемагає Бон Клея, а Зора перевершує себе та вчиться різати сталь, аби здолати відомого вбивця та агента Baroque Works Дас Боунса. Тим часом Віві прямує до замку, де влаштовує конфронтацію з Крокодайлом. Луфі встигає врятувати її безпосередньо перед тим, як Крокодайл намагається вбити принцесу, та розпочинається другий раунд бійки між Луфі та Крокодайлом. Але цього разу Луфі знає, що вода – слабкість Крока, тож бійка проходить і близько не так однобічно, як минулого разу. Незважаючи на це, Крокодайл спромагається здолати Луфі вдруге.
Ми дізнаємося, що метою Крокодайла було дістатися до Панегліфа, каменя, який неможливо знищити. На них стародавньою мовою вигравіювана інформація, та панегліф в Алабасті має описувати місце знаходження стародавньої зброї на ім'я Плутон. Крокодайл найняв міс Ол Сандей за здатність читати та перекладати стародавню мову. Але вона не каже йому, що справді написано на панегліфі, чим провокує Крокодайла вбити її та перегорнути країну до гори дригом у пошуках зброї. Саме тут Луфі наздоганяє антагоніста та починається фінальний третій раунд протистояння Луфі та Крокодайла. Незважаючи на отруту з гака Крокодайла та використовуючи власну кров у якості рідини, Луфі проголошує, що перевершить Крокодайла та стане королем піратів, після чого спромагається здолати Крока, рятуючи Алабасту. Після викриття плану Baroque Works громадянська війна миттєво закінчується, а Крокодайл заарештований Ташигі, яка підпорядковується Смокеру. В результаті своїх дій Зора отримує свою першу розшукну листівку із шістдесятьма мільйонами бері за його голову, а ціна за голову Луфі зростає до ста мільйонів бері. Відправляючись з Алабасти, Мугівари пропонують Віві та Кару долучитися до команди, але Віві приймає важке рішення відмовитись від своїх мрій про пригоди задля того, щоб залишитись в Алабасті та допомогти своїй нації подолати наслідки жахливих дій Крокодайла. Під час їх прощання Віві задає усього одне питання: якщо вони колись ще зустрінуться, чи вважатимуть Мугівари її своєю накама? У відповідь на це пірати Солом'яного брилю просто підіймають свою ліву руку угору у знак солідарності, підтверджуючи, що Віві та Кару завжди будуть частиною їх команди, після чого направляються на зустріч до нових пригод. А на сьогодні це все. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, аби не прогавити наступні відео, та а вже ж діліться власною думкою в коментарях. З вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд та до зустрічі! Па-па!